Часом для милості достатньо щирості. Це світле почуття немовля тільки має. Цікаво дивиться, сміється чи скривиться, свої емоції проявляє. Невинне, радісне, щире, незаздрісне, вразливе, тож реагує миттєво і навзнак. А згодом виросте, життя ж бо непросте, усміхатись щиро до всіх не просто так. Що ж, життя вивчаємо, наслідки маємо, відповідаємо всім на милість лиш взаємно. Тож вчитись кожному, усміхатись першому, удвічі це приємно. Часом для милості достатньо щирості, усмішки привітної, ранкового вітання. Добром відгукнеться у душі і в серці, назад повернеться щире побажання.